Транспортний безвіз з Є С для українських перевізників – важлива інформація. Українські вантажівки мають повернутися до України для оформлення перевізниками оновлених документів, щоби продовжити перевезення згідно нових правил транспортного безвізу. Про це сповістив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Сергій Деркач. Він зауважив, до десятого липня всі вантажівки мають встигнути повернутися до України, щоб далі виїжджати вже за оновленими документами та маркуванням. Після десятого липня почнуть діяти нові правила. Нагадаємо, днями Україна та Єврокомісія продовжили дію транспортного безвізу на один рік із можливістю автоматичної пролонгації до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.